30 серпня Попельнастівська громада долучилася до всеукраїнського забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». Захід пройшов у кожному старостинському окрузі і об'єднав понад сотню учасників. За словами сільського голови Олега Волянського, ця подія має надзвичайну цінність для громади, бо зберігає пам'ять про загиблих.
Попельнастівська громада долучається до всеукраїнського щорічного забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». З глибокою пошаною схиляємо голови перед рідними та близькими загиблих воїнів. Вічна пам'ять героям!
До акції активно долучилися і представники влади, і жителі громади. Для кожного старостинського округу був виготовлений прапор із портретами загиблих героїв.
Це не спортивні змагання, це акція данини пам'яті. Адже ми з вами повинні щодня пам'ятати, якою ціною відстоюється наша з вами свобода, наш з вами спокій.
Організацією забігу за підтримки сільської ради займався відділ культури, молоді та спорту. За словами організаторів, головна мета – щоб пам'ять про героїв жила у серцях людей.
Вже третій рік відділ культури займається організацією забігу по Попельнастівській громаді. Цьогоріч ми можемо говорити про найбільшу кількість людей, яка долучилася, так, це більше 200 чоловік. Всі заклади культури були осередками на місцях, де можна було отримати допомогу, роз'яснення з реєстрацією, для того, щоб створити цей реєстраційний номер і прописати саме ту людину, в пам'ять про яку збирається бігти учасник.
Бігли дорослі й діти, кожен ніс у серці свого героя, заради якого долав вибрану дистанцію.
Сьогодні я бігла за свого кума Владислава, який героїчно загинув, захищаючи нашу країну. Хочу віддати йому шану. Для мене це дуже дорога людина.
Забіг у Попельнастівській громаді став не просто спортивною подією, а проявом єдності, вдячності та шани до тих, хто віддав своє життя за Україну.